Коли я вирішила створити фейсбук-сторінку "Єлюди", тобто просто фейсбук-сторінку без назви, я написала в інтернеті щось, назву б мені якусь, і люди запропонували різні варіанти, і я вибрала "Єлюди". І так само в мене ще гірше, ніж з вигаданням назв, це з, з графічним оформленням. І я кажу, якби якусь обкладинку для проекту зробити, мене в ту ж секунду написали Юра і Маша, зібрала, зробила з моїх фото елементарний колаж, але потім я писала про них не лише тому, що вони мені зробили обкладинку для проекту, а тому, що вони започаткували чудовий проект «Відеопротест» і робили багато класних, фантастичних роликів про різні етапи Майдану. На якомусь етапі, коли проект став популярний, до мене кілька разів писали: люди, напишіть про мене. Люди ходять на Майдан не заради піару. Тому е, головний мій принцип був це скромність. Ось якщо я бачила, що людина робить щось від душі, мені хотілося про неї написати. І було випадково, було, я одразу починаю розмовляти з людиною, вона мене цікавить, я пишу історію. А було так, що проводжу чотири години, там п'ять годин на Майдані, ну і не зустрічаю історії. Мені люди писали, розповідали про своїх знайомих, кажуть, вони такі скромні, вони ніколи в житті про себе не розкажуть, але вони в тому, в тому та наметі, ти до них підійди і, і, і не кажи, що ми радили про них писати, ну ось розговори, так і напиши. Мені здається, що тут стільки душі, любові і серця, що ну, більше не могло бути. Ну, наскільки моїх фізичних і психологічних можливостей, більше я віддати не могла. Віддала все, що, все, що можна. І я е, сподіваюся, що мені читачі вибачать, можливо, за якийсь стиль часом корявий, так, за, можливо, якісь помилки, але відчують мою емоцію. Я б дуже хотіла. Ти знаєш, ось зараз у мене такий приємний момент в житті, коли я відчуваю віддачу дуже сильно. Мені пишуть волонтери, мені пишуть люди, про яких я писала, і це справді там щастя і сльози на очах. Тому що коли робився цей проект, у тебе взагалі не було часу на спілкування. Ти щоденно ходив, писав історії, потім, коли з'явилися сторінки сімнадцяти мовами, надсилав переклади, отримував переклади, і навіть не було часу подякувати всім цим людям. А зараз у тебе цей час є. І ось ця радість спілкування, абсолютно якась хвиля позитиву, для мене це приємний сюрприз, я не очікувала такої фантастичної реакції.